Ми зараз з тобою говоримо про такі серйозні теми, а я зараз з тобою хочу розказати одну історію, яку можна вважати несерйозною, вона трохи смішна, але з другого боку вона, можливо, не менш серйозна, чим те, про що ми говоримо. В чому полягала ситуація? У нашому зірковому кораблі перегоріла люстра, перегоріла лампа. У мене були в запасі кілька ламп, я їх давно купив ще 2 роки тому. А рік тому одну перевірив, вона не працювала. Ну от я тобі конкретно покажу, які це лампи. Це не вона, але це от приблизно така. Ось така от лампа.
Ну так, газосвітна.
Так.
Угу.
Угу. Люмінесцентна, як її називають енергозберігаюча. Хоча зараз вже нові технології, але тим не менше воно ще в мене лишилося. І я вирішив, ну, коли я рік тому її перевірив, вона не світила, ну, мені шкода було її викидати, думав, може там щось розберемося потім. Але зараз вона мені також була потрібна, я її закрутив патрон, вона не світить. Ну, і що і варто було сподіватися. Але вже є якийсь певний досвід, тому що є певний досвід не тільки мій, але от людей, які зараз тусуються на народному оглядачі, вони діляться своїми здобутками.
Угу.
Хтось там сам зцілився, а хтось собі відремонтував ноутбук силою живого слова, силою української мови. Хоча його треба було або взагалі десь викидати, або десь здавати в дорогий ремонт. Але декому це вдавалося, і в мене також є досвід. От в моєму послужному списку, так би мовити, відновлення Вінчестера, відновлення роутера, оце недавно було, відновлення оперативної пам'яті. Тобто вона згоріла, тестування показує, що вона згоріла, а коли її там певним чином відновлюєш, ну це ти просто тримаєш в руці і так далі. Ну, не буду зараз про це розказувати, щоб довго не було. Я думаю, що ти це знаєш. І думаю, ну попробую з лампою ще. Хоча це не електроніка, воно більш груба річ, і невідомо, чи воно на ній буде працювати. Ну що, я читаю живе слово, тримаю лампу в руці. Вже так дивлюся, вже 15-20 хвилин пройшло. Як правило, за 15-20 хвилин, якщо відновлення можливе, то воно, як правило, відбувається.
Закручую її в патрон, вона світить.
А що ти читав?
<clears throat> Я читав спеціалізовані форми, але це не має значення, тому що я читав різні форми, і вони різні форми працюють. Головне, щоб людина щось читала, щоб вона працювала живим словом. Ну, найкраще з того, що я переконався, це універсальна форма, от шоста, наприклад.
Угу.
От вона гарно це все гармонізує, вилаштовує. Ну, я думаю, о, засвітила, я так зрадів. Я її викручую звідти і думаю, я ще почитаю, щоб, так би мовити, закріпити результат. Почитав ще, закручую, вона вже не світить. О, думаю, як же так? Так гарно все було, і я зразу зрозумів, чому моя помилка. Мені не треба було її викручувати. Мені треба було в своїй свідомості зафіксувати, що вона світить. Тому що коли я вже потім знову закручував, викручував, нічого не відбувається. Думаю, може, це мені показалося. Знаєш, як починаєш сумніватися, воно починає в тебе в пам'яті ніби як розчинятися. Треба було, думаю, все-таки якось це діло зафіксувати. Ну, щоб вона довше попрацювала, щоб я звик, щоб вона сама звикла. Добре, відклав її. На другий день, думаю, ну все-таки попробую. Тому що Царство Боже силою здобувається, треба докладати зусиль. Треба бути цілеспрямованим і десь там впертим. Знову почав читати. Десь півгодини читав, нічого не відбувається. Ну, думаю, наче вона вже справді згоріла, можливо, це було останнє світло перед вмиранням остаточним. Я кажу, ну, якщо не хочеш світити, то я тебе викину. От я так сказав. Не хочеш, не треба. Але думаю, що останній раз попробую. <laughs> Я закручую, і вона світить. Щойно я пробував, вона не світила. Але коли її попередив останній раз, останнє попередження, вона засвітила. Ніби як злякалася, що її викинуть.
Прямий висновок. Погроза, сказана українською мовою, діє значно краще, <laughs> ніж будь-що.
Так слухай, що я думаю? Думаю, о, по-перше, я зрадів. Ага, все-таки вона запрацювала. Зразу я собі зафіксував, так, вона явно злякалася. Тобто це як жива істота. Я вже з нею почав спілкуватися як живою істотою. Ну, по-перше, що я зробив, це я її закрутив, вже не викручував. А далі там читав живе слово, я її на всякий випадок ще сфотографував на фотоапаратом, щоб переконатися, щоб зафіксувати подію, що вона світить. Щоб це не було як якась така випадковість. Добре, вона світить. Ну, гаразд, світить вона, а я її закрутив в цей світильник, який в мене біля комп'ютерного стола. Біля комп'ютера стоїть. Ну, я звідти її викручую, мені ж треба у нашому кораблі в люстру її закрутити. Закручую туди. Вона посвітила буквально 3 секунди і загасла.
Що таке? Патрон нормальний. Я її викручую. Знову закручую цей світильник біля комп'ютера, вона світить. Знову закручую сюди, я знаю, що в мене патрон нормальний, вона не світить. І тоді я що подумав? Подумав, як щодо живої істоти. Ага, значить, ти не хочеш тут світити. Можливо, ти перелякана якась, можливо, ти себе невпевнено почуваєш. Але біля комп'ютера тобі світити нормально. Тому ти світи, я тобі обіцяю, що ти будеш тільки тут світити, я тебе не буду ніколи викручувати звідси і вставляти в інше місце. І вона досі у мене світить. Я на це місце закупив іншу лампу собі, поставив в люстро, вона мені світить. Але дивись, яка дивна ситуація. Перша лампа повела себе як жива істота, вона злякалася. Ти знаєш, що в українській традиції прийнято, мені розповідали люди, я читав про це, наприклад, коли дерево не родить. Господар приходить до нього з сокирою, та може його постукати трохи обухом і каже, якщо не будеш родити, то я тебе зрубаю.
Буду.
І дерево починає родити. От він поспілкувався, але це дерево, це жива істота, а це лампа. Мені самому якось дивно, коли, знаєш, коли люди розмовляють з іншими людьми, це ще нормально. Коли люди розмовляють з рослинами і тваринами, це вже вважається дико. А якщо хтось розмовляє з лампою, це комусь розкаже, то скаже, <laughs> це вже взагалі такого не повинно бути.
Ну чому? Чому так? Я тобі скажу, що вже більше і більше людей починають розмовляти зі своїми машинами. Дівчата, вони, я певен, що всі зі своїми машинами розмовляють як живими істотами. І <clears throat> мені доповідають, що розмовляючи, хтось там розмовляв з машиною своєю, постійно каже: Микола, ти розмовляй, ти подумай, розмовляй. І каже, ні разу машина, ну, бувало, що ламалася машина, але вона завжди ламалася коло станції технічного обслуговування. Вона ніколи не ламалася десь. А в мене було, я своєю машиною, звичайно, так сильно не розмовляв, але я дякував їй, от що вона мене везе, що вона от витримує моє таке от не завжди делікатне поводження. І <clears throat> в тій машині моїй, тій, що була, колеса пробивалися коло шиномонтажу тільки. У мене дуже рідко було так, що якщо я проб'ю колесо, то я мушу там запаску ставити і їхати кудись далеко. Ні, воно майже завжди було коло шиномонтажу, і це дивно.
Так що дивися, виходить, що в Україні поширюється певна культура спілкування з технікою. Вона полягає в тому, що ми ставимося до техніки як до живих істот. Ми їй даємо імена, ми з цією технікою розмовляємо, і вона нам реально краще служить.
Це про що воно говорить? Що я не знаю, як там в інших народів, можливо, там також щось таке є, але у нас це може бути масовим явищем, тому що українці – це народ з магічним мисленням. У нас концентрація людей з магічним мисленням, вона на порядок більше, ніж на інших територіях. Якщо, наприклад, ось це, що ми з тобою говоримо, показати якомусь німцю, ну, 99 чи 99,9% скажуть, що це якесь безумство. Що це взагалі не серйозна програма, це якийсь, можливо, розіграш, якийсь жарт або якесь знущання.
Тим більше, що ми так серйозно маємо такі серйозні вирази обличчя, що це точно розіграш.
А якщо українцю про це скажеш, він скаже, я сам це знаю, я сам так роблю. У мене телефон називається так, у мене комп'ютер називається там ще якось по-іншому, а в мене машина ще називається по-третьому. Кожен має свої імена, я з ними спілкуюся постійно. Здивували дуже сильно. І що я тут зрозумів собі? От ми зараз приходимо до абсолютно практичних речей. Для того, що якщо ти хочеш, щоб техніка гарно служила, постарайся з нею спілкуватися як живою істотою. Дай їй ім'я. Тоді навколо неї буде формуватися егрегор, певна енергетика, яка в деяких тонких речах буде підтримувати. Якщо в тебе, припустимо, флешка розмагнітилася, то твій егрегор, там, де був мінус, зробить плюс. І все буде нормально, гарно працювати. На рівні тонкої енергетики воно це все працює. А це перше. І друге, що оці от події, коли щось відбулося в тебе таке, їх треба фіксувати. Іншу, дуже коротку історію розкажу, щоб не витрачати час. У мене є одна знайома Олена, вона використовує контактні лінзи. Я колись про це навіть десь розповідав. І одного разу вона забулася зранку одягнути контактні лінзи, а в неї там, ну, мінус там дуже серйозний, там щось мінус 10. І вона пішла на роботу, і вона працювала так, ніби вона в контактних лінзах. Коли прийшла додому, вона була вражена. Її лінзи лежали там біля дзеркала, а вона була без цих лінз. Але вона про це не знала. І вона абсолютно спокійно все бачила протягом цього дня. Вона була, звичайно, вражена від цього всього, але вона лягла спати, зранку проснулася, і вона вже знову нічого не бачила. Якби вона знала, як це робиться, вона б могла б не спати добу чи дві доби, вона б використала якісь засоби, щоб зафіксувати цей процес. Вона б розказала всім про це, вона б позвонила своїм там подружкам, своїм друзям і розказала про цю річ і зробила, що ця подія, вона стала вже зафіксована. Вона поширила інформацію про цю подію. І тоді вона могла б зцілити себе. Фактично силою своєї віри. Тому що вона була абсолютно переконана, що в неї є ці лінзи, вона все нормально бачить. Так що ми переходимо до другого важливого пункту, що такі речі їх треба фіксувати.
І треба розказувати іншим людям.
Ну, перше, треба вірити.
Ну, от ця от віра, вона потрохи вирощується. Бачиш, ми свою віру розвиваємо на тому, що спочатку десь себе відновив, десь там позбувся якихось проблем, потім почав працювати з електронікою, а потім вже з лампами почав працювати. І отак от віра і розвивається поступово, вона виростає.
А ти ж пам'ятаєш, що ти говорив про простори подій. Якщо ти вже в просторі волі, то думка формує всесвіт навколо тебе. І тобі вже нема навіть потреби там ремонтувати лампи силою живого слова, а воно все коло тебе вже стає таким, як тобі потрібно.
Чим вищий простір, тим він пластичніший, і там все швидше відбувається, набагато легше. Ми тільки підбираємося до цього простору, ми ще на переході, ми ще не зафіксовані в ньому. От уяви собі, що простір боротьби, простір пригод – це ніби така, ну, поверхня, ніби як гора, на яку треба підніматися. А простір волі – це плато. От коли ти на нього піднімаєшся, ти себе почуваєш легко і вільно. Але поки ти ще на етапі підйому, є небезпека зірватися.
Треба видряпуватись.
Треба докладати зусиль. Можна падати і можна знову підніматися. Тому бажано це робити групами.
Так.
Чим більша група, тим краще. Коли один падає, інші його підтримують. А потім ти підтримуєш інших. Тому що ми так розвиваємося, що хтось на підйомі, хтось на спаді. В когось виникають періоди якоїсь депресії, припустимо. Йому здається, що все пропало і таке інше. А інші кажуть, все нормально. І він відходить поступово. Через якийсь час може бути навпаки. Так от ми, коли йдемо в одній зв'язці, то груповий розвиток, він ефективніший, ніж індивідуальний розвиток.
Так, звичайно, звичайно. Група робить значно більше, як один. Це є синергія.
І тут ми переходимо ще до одного моменту важливого. Чому потрібно поширювати інформацію про позитивні свої здобутки, про перемоги, поширювати взагалі позитивні емоції, поширювати знання. Тому що виявляється, що для того, щоб людина піднялася на вищий рівень, в неї повинно всередині світити світло. Я це вичитав у Гермеса Трісмегіста, до речі. Він говорив, що в тебе повинно в серці запалати, всередині, в твоїй душі повинно запалати сонце.
Так.
Оце є божественне сонце. Так от, щоб воно запалало, треба його розвивати, тренувати постійно. Так от, для того, щоб тренувати це світло, його треба поширювати. Чим більше ти його поширюєш навколо себе, тим воно тренованіше.
Тренуєш світячі.
Спочатку так. Спочатку ти поширив маленький там промінь світла, комусь там щось підказав, комусь поміг.
Про когось помолився, про когось щось подумав хороше, когось підтримав словом, ділом, грошима, чим завгодно. Щось маленьке зробив. Твоє джерело світла, воно вже стало трошки сильніше. Робиш наступний крок. І так кожен раз ти стаєш все, а твоє світло стає все сильніше, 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 і воно врешті-решт перетворюється на сонце. Оце от божественне сонце, в пошуках якого перебували мудреці, які знаходили це божественне сонце, коли людина стає боголюдиною. Оце наскільки важливо цю інформацію поширювати, і це чим ми займаємося в цьому нашому зірковому кораблі. Ми якраз і виконуємо цю місію. Хоч ми і згори на це все дивимося, але ми зверху посилаємо це світло.
Щоб було далі видно.
Так.
Я тобі дякую за сьогоднішню розмову. Вона традиційно розставила крапки над «і». Традиційно вона дала можливість чітко орієнтуватися. З свого боку я бачу, в яких напрямках повинна йти благодійна робота, в яких напрямках повинна йти суспільно корисна робота, вірніше, не робота, праця. І як можна весело досягати гарних результатів. А ми з тобою от сиділи, ти казав, оце серйозне питання, а оце от буде несерйозне. Все несерйозне, все веселе. І сьогодні ми вже з тобою, це вже ми з тобою, я говорю з другою людиною про серйозність. Для кого життя дуже серйозне, в того дуже велике почуття власної важливості, знаєш, дуже важке его, і для нього є серйозні питання, а є несерйозні. А хто грається в життя? Тому все несерйозно, все гра.
Чим гра цікава, що там робляться великі речі, часто з великим напруженням, там досягаються результати дивовижні, але це робиться ніби як і несерйозно, тому що це гра.
Так.
Тобто воно робиться без зайвого напруження, без закріпачення.
Так. Так.